Різдво – це час єдності, тепла та надії, навіть тоді, коли свято починається з повітряної тривоги, а всі присутні змушені прямувати в укриття. Саме в такій атмосфері пройшла святкова різдвяна зустріч у Національній бібліотеці України для дітей. Свято розпочалося з особливого моменту – передачі Вифлеємського вогню миру, який принесли скаути з Національної скаутської організації «Пласт». Ну а яке ж Різдво без справжньої коляди? Для гостей заходу виступали студенти Муніципальної академії естрадно-циркового мистецтва.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До святкової програми долучився оркестр 25-ї бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України, який виконав всесвітньо відомий «Щедрик» композитора Миколи Леонтовича.
Сьогодні дуже символічно, що на Різдво ми слухали колядки у виконанні такому я раніше не чув. Це і рок, і все дуже круто. І що я помітив, що навіть батьки, от вони ставали якимось такими щирішими, теплішими, посміхалися, аплодували. І на оці там кілька хвилин, можливо, годину, яку ми тут провели, всі провалилися у таку казку, чудову казку. І я навіть бачу по своїй дитині, яка, в принципі, ну, як і всі діти в Україні, не мають багато радості. Сьогодні вони посміхалися і точно відпочили не лише тілом, тому що вони танцювали, а й душею, тому що це дуже важливо.
На гостей чекали традиційні різдвяні частування – куття, узвар та святковий торт, які стали ще одним символом тепла, щирості і спільного святкування Різдва. А також солодкі подарункові набори від Української федерації банків продовольства.
Хочу подякувати нашим партнерам, які постійно підтримують цей заклад і дарують дітям смачні подарунки. Це банки продовольства, Українська федерація банків продовольства. У них дуже гарна соціальна місія. Вони підтримують продуктами харчування, продуктовими наборами людей на лінії розмежування, людей в зонах, де проходять близько військові дії. А сьогодні вони подарували чудові дитячі набори з цукерками і привітали дітей зі світлим святом Різдва.
Фундація «Течія» підготувала для дітей особливі подарунки – м'які іграшки власного виробництва.
Ми підтримуємо всі заходи Які організовує бібліотека для того, щоб дітям було цікавіше навчатися, цікавіше розвиватися і долучатися до читання.
На завершення заходу свято відвідав Віталій Данчак, протоієрей та секретар митрополії Православної церкви України. Він вручив нагороди та грамоти волонтерам кіноспілки та фундація «Течія» від Епіфанія митрополита Київського і всієї України.
Мені приємно, що дирекція, керівництво цього закладу бібліотеки духовно піклується про дітей, тому що в таке величне свято робить такий великий захід, таку загальну бібліотечну національну дитячу коляду. І це є дуже втішним.
Різдво в Національній бібліотеці України для дітей стало ще одним доказом того, що навіть у складні часи ми здатні дарувати тепло, світло і надію.